Зруйнування Запорізької Січі – це історична подія, яка відбулась у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом російської імператриці Катерини другої. Запорізька Січ була центром козацького самоврядування та символом козацької свободи. Її знищення стало частиною політики Російської імперії, спрямованої на ліквідацію автономії козацьких земель та інтеграцію їх до складу імперії. Основною причиною зруйнування Запорізької Січі було те, що Катерина Друга прагнула зміцнити контроль над усіма регіонами імперії, включаючи козацькі території. Також була занепокоєна через козацьку вольницю. Козаки часто діяли незалежно від центральної влади, що викликало побоювання щодо можливих повстань. Після придушення Коліївщини, повстання на правобережній Україні, уряд вирішив ліквідувати потенційні вогнища опору. Після російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років і підписання мирного договору Кримське ханство стало васалом Росії, а значення Запорізької Січі як прикордонної військової сили зменшилось. У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російські війська під командуванням генерала Петра Текелія, отримавши наказ від Катерини Другої, оточили Запорізьку Січ. Козаки не очікували нападу і майже не чинили опору. п'ятнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Січ була зруйнована, архіви та скарбниця вивезені, а укріплення зрівняні з землею. Ліквідація Запорізької Січі означала остаточне знищення військово-політичної автономії козацтва. Землі Запорожжя були поділені між російськими дворянами та чиновниками. Колишніх козаків частково переселили на Кубань, де вони стали основою кубанського козацького війська. Зруйнування Запорізької Січі стало символічним кінцем епохи козацької вольниці та початком інтенсивної інтеграції українських земель до складу Російської імперії. Ця подія залишається важливою сторінкою в історії України та нагадує про боротьбу за незалежність та самобутність.